Вітаю! Сьогодні 19 вересня 2022 року. Триває 207-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Російський диктатор все більше покладається на нерегулярні, погано підготовлені спеціальні добровольчі підрозділи, намагаючись відновити знищені підрозділи російських сухопутних сил. В той же час українські війська продовжують зміцнювати позиції на східному березі річки Оскіл у Харківській області, незважаючи на спроби Росії стримати їх. Рашисти намагаються відступити на більш придатні для оборони позиції на заході Херсонської області, задля того, щоб уникнути хаотичного відступу, який був характерним для краху російської оборони в Харкові на початку вересня. Нагадаємо, що російські війська зазнали нищівних втрат у живій силі та техніці у боротьбі за Східну Україну під час українського контрнаступу на Харків. Згідно з оцінками, оприлюдненими 18 вересня, кілька російських бронетанкових і механізованих підрозділів, ймовірно, були фактично знищені. Російське командування видало наказ не відступати для всіх підрозділів, які служать на Донбасі, вимагаючи, щоб російські сили, які діють на нулі, утримували свої позиції незалежно від ситуації, що розгортається перед ними. Тих, хто прийняв рішення покинути свої позиції, чекатимуть загороджувальні загони, які розміщені позаду основних військ для запобігання втечі військовослужбовців з поля бою, включаючи фізичну ліквідацію втікачів. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. Ворог не припиняє завдавати ударів по помешканнях мирних жителів та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За добу російські окупанти завдали 3 ракетних та 11 авіаційних ударів, здійснили понад 40 обстрілів з РСЗВ по об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура більше як 20 населених пунктів, зокрема це Краматорськ, Сіверськ, Серебрянка, Дворічна, Кам'янка, Спірне, Верхньокам'янське, Красногорівка та інші населені пункти. На інших напрямках противник вів обстріли з танків, мінометів та артилерії, а саме на Сіверському напрямку в районах населених пунктів Гута Студенецька Чернігівської області та Рожковичі, Соснівка і Катеринівка Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Гоптівка, Стрілеча, Казача Лопань, Кудіївка, Висока Яруга, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Куп'янськ та Миколаївка. На Краматорському напрямку Крива Лука, Пискунівка, Райгородок, Білогорівка, Озерне та Григорівка. На Бахмутському напрямку Миколаївка, Сіверськ, Роздолівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Нью-Йорк, Яковлівка, Зайцеве та Майорськ. На Авдіївському напрямку Костянтинівка, Авдіївка, Кам'янка, Опитне, Первомайське, Карлівка та Водяне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстрілів зазнали близько 25 населених пунктів. Зокрема, Вугледар, Пречистівка, Велика Новосілка, Микільське, Кам'янське, Залізничне та Новопавлівка. На Південнобузькому напрямку противник завдавав вогневого ураження по всій лінії зіткнення. Обстрілів зазнали понад 30 населених пунктів. Серед них Українка, Мирне, Квітневе, Новоросійське, Кобзарі та Ольгине. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Куп'янськ, Гоптівка, Миколаївка Друга, Весела Долина, Одрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Правдине. Протягом поточної доби авіація Сил оборони здійснила 20 ударів. Підтверджено ураження 15 районів зосередження живої сили противника та опорних пунктів і 4 позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили один БПЛА окупантів. Ракетні війська і артилерія завдали вогневого впливу по понад 20 об'єктах противника, зокрема по 7 пунктах управління і 9 опорних пунктах та районах зосередження особового складу і військової техніки. В зону ураження потрапили об'єкти ППО та понтонні переправи російських окупантів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!